Свій 2023 Мегаоптика розпочала в статусі найбільшої оптики України. А вже в лютому в Мілані на головній світовій оптичній виставці Мегаоптика стала найкращою оптикою світу. За 21 рік досвіду ми переосмислили підбір та виготовлення окулярів і створили нову унікальну концепцію окулярного центру. Нам вдалося об'єднати в одному закладі передовий світовий досвід. Лише за цей рік в нас виготовлено майже 11 тисяч індивідуальних окулярів. Щоб привезти в Україну найкращі технології зі всього світу, ми відвідали найбільші світові оптичні виставки в Мілані та Парижі, які є концентратом трендів, ідей та інновацій. Ми винайшли свою власну формулу ідеальних окулярів, щоб проєктувати і виготовляти окуляри для найвибагливіших користувачів. Окулярні лінзи ZEISS, як золотий стандарт оптичних технологій, це головний елемент, бо саме лінзи покращують зір. Найлегші і найзручніші в світі оправи Silhouette – це вершина технологій та стилю. Лише в цьому році ми відвідали завод Silhouette в Австрії, відкрили найбільший в Україні шоп-ін-шоп на 400 оправ та провели унікальну двохденну подію по підбору саме цих легендарних оправ. Щоб робити ідеальні окуляри, нам довелося створити новий рівень стандартів на ринку оптик України. 8 тисяч оправ для примірки – це найбільший вибір оправ в Україні на будь-який смак. Повний комплекс підбору та виготовлення окулярів в одному закладі – це не лише зручно, але і гарантує безшовний процес діагностики, проєктування та виготовлення окулярів по єдиних стандартах. Ми надаємо гарантію адаптації до нових окулярів та вирішення будь-яких ситуацій з окулярами 7 днів на тиждень, без вихідних. Не переживайте, ми про все подбаємо. Мегаоптика – це люди, які об'єднані в команду з великою метою. Пишаюся кожним і дякую за сумлінну працю в цьому нелегкому та важливому для всіх нас році. Дякуємо нашим захисникам за те, що можемо жити на своїй землі та продовжувати боротьбу за незалежність України. З початку повномасштабного 2,5 тисячі наших захисників отримали в нас безкоштовно окуляри, а загальна сума допомоги становить 4,5 мільйони гривень. Окуляри для зору – це наше призначення та область відповідальності в нашій державі. Ми продовжуємо будувати окулярний центр нового покоління та допомагати людям бачити життя.